Миру Божого всім дорогоцінним. Хочу поділитися з проповіді з каналу Сатаненко Юлії та Станіслава. Сьогодні дуже гарна проповідь торкається про те, що можна почути справді, що Ісус Христос, Він помер за наші гріхи, і все, ну, гріхів вже немає, що гріху немає. Просто люди живуть під прокляттям і все. Але Слово Боже показує, гріх – це є прокляття. Ми прокляті за гріхи свої. І Ісус Христос помер за кожного за гріхи. Але благодаті і прощені гріхи мають ті, хто вибирає Ісуса Христа, ті, хто вибирає Слово Боже, ті, хто слухає Божих помазаників, Божих ангелів, і ті, хто слухає Духа Святого, тому що Дух Святий, Він прийшов облічити людей від гріха. Він не прийшов узаконювати гріхи, так само Ісус Христос. Ісус Христос, Він облічав людей від гріха, Він не узаконив від гріхів. І Ісус Христос, Він не відмінив Старий Завіт, а Він, наоборот, вищу планку утверджає Новий Завіт. Він каже, коли ти з пожадливістю подивився на жінку, ти вже згрішив тут розумі. Тобто наш гріх починається тут. Коли ми ж пожадливістю дивимося на це і хочемо, з вожделенням, як пише Слово Боже, ми народжуємо цей гріх в голові, а потім наша плоть вже робить цей гріх. Ми його народжуємо тут, тому наші гріхи починаються в розумі, а не те, що ми робимо. І Ісус Христос, Він помер за кожного з нас, але ми маємо прийти до Його церкви і бути Його учнями. Також каятися кожного дня, обов'язково покаяння, обов'язково погруження в Слово Боже. І, ну, або багато може теж почути. Я живу під благодаттю, все, але собі живу як хочу, п'ю, курю і так далі. Я ж живу під благодаттю, Ісус Христос спас мене. І, але вибрані, вибрані спасаються. Ми бачимо, як апостоли зверталися до вибраної церкви. Ті, хто вибрав жити по Слову Божому. Ми не бачимо, що апостоли вибрали Ісуса Христа і сказали: добре, Ісус, ти правду кажеш, але вони йшли і жили по своїй плоті і по похоті. Ні. Навіть Павло, він нам не слухав своєї ні плоті, ні крові, пише Слово Божому. Він не, навіть з нею не контактував своєю плоттю. Він її ніколи не слухав. Він слухав Слово Боже і, і Ісуса Христа. І тому е, нам треба проаналізувати. Люди думають, що вони під прокляттям, також пастор показує, і йдуть. Гадалки, екстрасенси, бабки, і хто хочеш. І йдуть шукати позбування прокляття. Прокляття – це гріхи наші, яких треба каятися, а не шукати позбавлені якогось прокляття. Тому що гріх, він з самого початку принесли Адам і Єва гріх, і за гріхом прийшла смерть, спочатку духовна, а потім і фізична. Тому що навіть ще також пастир показує нам, що люди не говорять про вічність, навіть у таких традиційних церкви. Люди не говорять про ад, вони не хочуть про це говорити, вони реально не розуміють, що вони рано чи пізно кожен з нас зустрінемося з вічністю. І з вічністю я зустрінуся, але куди я перейду, це залежить від мене. Ну, чи я приймаю сьогодні Ісуса Христа, бо також можна почути, а що Ісус Христос може мені зробити, допомогти? Він помер, щоб ми в гріху не були. Але гріх є до сьогодні. Ми живемо не під прокляттям, це гріхи наші, яких треба виносити і до світла. Тому Ісус Христос каже, ми вже з пожадливістю робимо тут розуму свої гріхи. А коли ми подумали, покаялися, ми відрізали цей гріх. А коли ми його тут виносимо, народжуємо ці в голови, а потім наше тіло автоматично робить цей гріх. Тому Ісус чітко говорить, що наші гріхи починаються в голові. Амінь. Всім Боже благословень.